Настільний умивальник REA Royal Aiax польського бренду Rea виготовлений з високоякісної сантехнічної кераміки. Елегантний мармуровий мотив ідеально впишеться в сучасні тенденції. Умивальник REA Royal Aiax адаптований для установки на стільницю або тумбу. Оптична форма чаші гарантує, що потік води не розбивається, запобігаючи розбризкуванню всієї стільниці або людини, яка користується умивальником. Діаметр зливного отвору сорок п'ять міліметрів, довжина раковини шістдесят п'ять сантиметрів, ширина раковини тридцять шість сантиметрів, висота умивальника п'ятнадцять сантиметрів, глибина раковини десять сантиметрів. Переливний отвір немає, оздоблення глянець.